Привіт, дорогі підписники. І після довгого-довгого періоду е, на кінець маю можливість записати нове відео. Е, чому не записував скоріше? Тому що дотримувався принципу знімай, коли є щось знімати цікаве. Ну, на сьогоднішній день рахую, що є щось цікаве, тому що я в Сполучених Штатах Америки. І принаймні це цікаво, тому що це, це не є звичайна така робота, яка була до тих пір. Е, Європа, е, це Сполучені Штати, зовсім інші машини, от показую. Це зовсім інші кабіни. От. О, зовсім інший комфорт їзди. Фотографії решта будуть відео. От. Ну і привіт, давайте послухаємо пару хвилин, як то було. Ну і так, з моменту мого приїзду до Сполучених Штатів минуло півроку. За тих півроку я отримав право на працю, ес ес ен номер і саме головне навчання і отримання ліцензії водія професіонала, тобто сі ді ел. Ну і е, отак то виглядає. Ну і тепер вже на роботі. От така машина у нас Volvo нова. Потім покажу середини. Радіостанція, шуфлядки, бокові, панорамний дах, панель управління, телевізор. Тут є шкафи для речей. Такі собі речі, правда, лежуть, тут можна повісити їх, але нічого. Мікрохвильовка, шуфлядки всякі різні. Там, чим хочеш, горішки, мандарини, холодильник такий повнорозмірний. Це управління розетками. Включаються розетки. Все вмонтоване в машині. Світла всякі різні. Що та лампа світить. Ну, ще не прибрав права. От. І цей спальник розкладається як в поїзді, як столик. Робиться дві сідушки. Столик, лампочка, підсвітка, можна поставити робочий столик. Там кавоварки, чайники. Коротше, все, що треба. Смарт-хата, така собі квартира.
Ну а ця машинка знаружи. Так вона виглядає. Така досить цікава. Ну, тут все ряд. Це Америка, все американці. Це в нас truck stop. Там заправка, місця є, нема такої, як в Німеччині, що місць нема. І все зайнято. Це холодильник, я близько не підходжу. Вона ціла clearance lights, все світиться, все світиться. Спарка. Там якесь болото, якісь жаби квакають, можна рибу полапати. О, Thermo King заглох. Врешті-решт. Стоїть на continuous і. О, так, який, такий то вигляд. Далі буде більше відео. Я не знаю, наскільки більше, наскільки буде дозволяти час записати, зробити щось відео. До речі, сподіваюся, хтось напише в коментарях, от, що потрібно сфотографувати, зняти. От. Я постараюсь зробити відповідний відеоролик. Далі буде.